Шановні кам'янчани, дорогі гості, я розумію, що сьогодні гарний такий святковий, спекотний день, і всі поховались десь по куточкам в холодок. Я сподіваюся, що всі ви мене чуєте. Хочу в свою чергу привітати всіх з відкриттям туристичного сезону в нашому місті. Перше за все, я хочу звернутися до кам'янчан і дійсно побажати, щоб цей сезон ми як гостинніше прийняли всіх туристів, гостей, які будуть відвідувати наше прекрасне місто історичне. Також звертаюся до всіх гостей міста, щоб ви пам'ятали, що двері міста відкриті для туристів. Місто історичне, гарне, цікаве. Я прожив трошки свого життя, поїздив по Україні і за її межами, но місто Кам'янець-Подільський, думаю, що не проміняв би ні на що. Це саме гарне, красиве, благословене історичне місто. Тому запрошуємо всіх. Дякую за те, що сьогодні зійшлись. І відкриття туристичного сезону будемо рахувати відкритим. Бажаємо вам всім гарного святкового настрою. Запрошуємо всіх на протязі всього сезону. І хай Бог благословить кожного з вас, ваші сім'ї, ваші родини, злагоди вам, добра вам і Божого благословіння. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами, саме цікаве буде попереду. Повторюю, саме цікаве попереду. У нас, бачите, от є котли, буде дійсно каша радість наша, буде юшка і багато ще чого цікавого. Дякую за увагу.